Порятунок постраждалих на гірських річках із швидкою течією. Прикарпатські рятувальники провели тематичне навчання. Дії під час порятунку на швидководних річках відпрацьовували на водоймах у Калуському районі.
На річках Свіча та Мізунка, що в Калуському районі, гірські рятувальники Івано-Франківщини провели навчання на тему «Порятунок постраждалих на гірських річках із швидкою течією». У ході тренувань відпрацьовано подолання гірських перешкод, евакуацію постраждалих із важкодоступних місць та організацію порятунку на швидкій течії із застосуванням альпіністського спорядження. Навчання співробітники Головного управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області провели із використанням плавзасобів «Катамаран-чотири» та «Катамаран-два», що дозволяють ефективно діяти в умовах гірських річок.
Туда, туда, туда!
Гірські річки – це стихія, яка не залишає права на помилку. Швидка течія, кам'янисте дно, складний рельєф – усе це створює небезпеку для тих, хто потрапляє у воду. Саме тому рятувальники постійно вдосконалюють свої навички, щоб у будь-який момент бути готовими прийти на допомогу.